Алло? Да, привіт, Танечка. А, е, Танюш, дивись, я то під'їду, но у мене зараз тільки встреча була з одним е, воєнним. Ой, привіт, сонце, дай я... <laughs> Ми спрощаться.
Ой, сорі.
Е, е, Обіцяв, тюльпани будуть, сонце. Та я в шість утра ліг, вісім уже встав, голова затуркана, уже... Сонечко, чого ти плачеш, котику?
Остановись. Лёш, остановитесь.
Сонечко, я сьогодні буду в тебе. І ми приїдемо з Вовою.
Пане, то все, Льоша, накрило. Вчора друга сутка, знаєш, як воно. Так, все добре.
А со мной смеялась, если что.
Сонечко, дивись, а ми сьогодні з Вовою приїдемо. У мене просто одна дуже важлива, дві, от дві я вже прожив. Одна в три часа військовий він на інвалідній коляскі хоче приїхати до мене розголос зробити відеозапис, а другий в шість вечора їде. І ми зараз подумаємо, як здвинуть кого, який графік. Не на шестичасовий я здвигаю графік. У шість я в тебе буду, нормально? Да, да, да. Ні-ні-ні, ми приїдемо, ми там е, малим візьмемо вкусняшок. Я думаю, я з тим лучше двину трошки зустріч. Ну вот, бачиш, тюльпаны ты не любишь. Любишь, а знаешь почему? Потому что тюльпан это очень такой э, спорный цветок вялый.
Мене, каже, залежить від тебе, кажу, багато чого. Багато чого, кажу. Ти от, кажу, не приїхала, кажу, хлопці мною спілкуюся. Я кажу, плачу, вона, Тоню, все ісправимо.
Сьогодні ми з Вовою будемо все исправлять. Есть повод выпить. День рождения Шевченка сьогодні Тарасу. Хорошо, котику. Значить, тоді що, у шість ми в тебе. Хорошо, я в три тільки оце з військовим зроблю відео е, і сразу виїжджаю до тебе, узнаю адрес. На героя? Хорошо. Я пере... я... Я тільки що ось на героя посмертно теж займався питанням. Тільки-тільки ось до мене приїжджали на днях. Хорошо, сонечко. Все. Чекай. Обнімаю. Добре, сонечко. Давай. Ой. Е, два слова хочу сказати.
України витягують з бусика і.
Ой, вибачте. Е, два слова хочу сказати. Дружина загиблого військового, яка теж зіштовхнулася з цілим, цілим ряд препятствий, перепон. І по фінансам посмертно, і по герою, опять же ж таки, вона зараз просить, е, тому що він дійсно героїчно загинув. Опять піднімається питання, по яким критеріям ми будемо людей е, оцінювати героїзм їхній. Тобто це те питання, яке розбиває е, і накалює страсті. Зачем ви це зробили, я не знаю, ну, тим не менше. Добре. Е, Ми цю розмову записали, знаєте чого? Я хочу, щоб люди знали, бачили, от як проходять наші дні з Вовою і наскільки вони насичені. І тому, коли я іноді трубку не беру або не відповідаю, ви самі все бачите. Вибачте, я теж жива людина. Ну, у мене вже за цілий день рот болить. А то, що вже в руки пускається, я за це взагалі мовчу вже.
А в мене руки трусяться, насморк, і у тебя рог вырос. Дивіться.
Рог?
Я говорил, що ти демон.